Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду на листопадовський марафон World of Tanks. Так, так, ви не почулися, тільки-тільки ми відкатали з вами жовтневий марафон і мали можливість отримати абсолютно безкоштовно собі в ангар преміум танк восьмого рівня, як Wargaming нам з радою черговою нагодою, такою ж самою, відповідно, отримати абсолютно безкоштовно собі премчик в ангар та, в принципі, з комфортом фармить, не вкладаючи в цю гру реальні кошти. Відповідно, в цьому відео розберемо, що це буде за танк, пройдемося по його основним тактико-технічним характеристикам та скажемо, кому він підходить. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк. Якщо відео сподобається, підпишіться на канал. Ну і також для нових глядачів покажу свою загальну танкову статистику, для того, щоб ви не сумнівались в моїй танковій експертності. Знаю, що звучить кринжово, але тим не менше, давайте починати. І так, в першу чергу, що треба сказати про формат самого марафону і дати. По датам точно ми не знаємо, коли це буде стартувати цей марафон, ще новини немає, але, як на мене, він буде стартувати вже на наступному тижні, тобто можете готуватися, тобто після закінчення подій лінія фронту. І також по самому формату марафону ми не знаємо, що це буде за формат, але, як мені кажуть, що він буде трохи незвичний та вельми собі цікавий. Але що ми знаємо точно, що в нагороду за проходження цього марафону ви можете отримати новий німецький середній танк восьмого рівня ем ка пе зет шістдесят вісім пе. Він вже є в файлах гри, ви можете зайти через порівняння, самі на нього подивитися. Сама моделька виглядає ось так, нагадую, він танк десятого рівня важкий німецький ка пе зет нуль сім пе е, який ви могли отримати з конструкторського бюро, але, в принципі, ну, очевидно, грається він зовсім і зовсім по-іншому. Давайте розбиратися. В першу чергу я хотів звернути увагу вашу на броню цього танку. Як ви бачите, коліжна модель зараз перед вами. По броні, незважаючи на те, що в нас так само, як і в десятки, є ковш на лиці, але це нам не дає жодної броні. В верхній лобовій деталі сто двадцять міліметрів, в середній лобовій деталі сто тридцять міліметрів і в нижній лобовій деталі сто чотирнадцять міліметрів. Тобто, про що це нам говорить? Що, в принципі, в ВЛД вас будуть пробивати абсолютно всі танки, які будуть зустрічати на полі бою. По башні. Від ста двадцяти до ста дев'яноста міліметрів в щоках справа зліва, опять же таки, пробивати будуть всі. Маска. Маска має доволі незвичний вигляд, ну як для німців, в принципі, звичний. По броні вона себе представляє такий, знаєте, згусток моментів, де є щось, якась броня, якоїсь броні немає, але здебільшого розраховувати на якусь броню в башні цього танку я б не став. Єдине, що інколи якісь там шальні рікошети на пробиття все одно будуть, але ну, це буде максимум один-два рази з десяти пострілів по вашій башні. Борта тридцять міліметрів, це дуже і дуже погано. По-перше, ну, очевидно, танкувати їм не можна, по-друге, вас будуть сюди пробивати фугасами, тому, тому що вони доволі великі, ну і арта буде накидувати доволі і доволі боляче. Тобто, підводячи підсумки по броні, її тут абсолютно немає, танк леопардоподібний, єдине, що маска колись щось та й відіб'є. Стосовно його інших Т Т Х, <clears throat> давайте розбиратися з ними. Як ви бачите, я додав до порівняння танк Obsidian з попереднього марафону, і відповідно цифри ви бачите перед собою. Єдине, що треба показати обладнання, яке я поставив на цей танк, а також екіпаж я пересадив з Леопарда один.
В першу чергу, на що ми звертаємо увагу, це те, що в танку середня шкода цілих чотириста одиниць, що для танку восьмого рівня чудово. Також бронепробиття з звичайним базовим бронебійним снарядом складає цілих двісті тридцять міліметрів, що, як на мене, чудово. Кумулятивний снаряд тут пробиває триста міліметрів, летять снаряди доволі-доволі непогано, плюс до цього всього танк має чудовий розкид, чудовий час зведення та класні, дуже приємні ка ве ен в цілих мінус дев'ять градусів. Тобто по вогневій потужності можна сказати, що все для снайперського середнього танку восьмого рівня чудово. Єдине, що, єдиний мінус цього танку — це те, що Д П М складає всього лише дві тисячі сто одиниць і К Д гармати з усіма плюшками складає цілих одинадцять з половиною секунд. По живучості, як ми вже з вами зрозуміли, броні в нас немає, Х П тисяча триста, тобто лопатись ви будете доволі швидко, тобто старайтеся не світитись на, ці, на цьому танку взагалі на мапі, або розмінювати Х П тільки в якихось критичних випадках. Що стосується мобільності, то вона тут в принципі чудова, дев'ятнадцять з половиною кінських сил на тонну, п'ятдесят п'ять вперед, двадцять один назад, швидкість повороту танку складає цілих сорок чотири градуси, тобто по своїй динаміці він дуже схожий на Леопарда П Т А, танк дев'ятого рівня, і, як на мене, це доволі-доволі ок. Стосовно маскування, як ви бачите, <clears throat> воно гірше, ніж в Обсидіана, але тим не менше все одно непогане, майже тридцять два відсотки нерухомої машини, двадцять п'ять, майже двадцять п'ять відсотків під час руху. В принципі, для цього танку типу воно доволі непогано. Так, хотілося б більше, тому що все-таки це снайперський танк, так, але тим не менше маємо те, що маємо. Ну і погляд чотириста п'ятдесят чотири метри, це без оптики, тільки з боновою вентиляцією та пірками на огляд, що є, як на мене, доволі-доволі непоганим показником. Тобто, підводячи ітоги, що можна сказати, абсолютно леопардоподібний танк, тому, якщо да, вам, умовно кажучи, подобалось грати на Леопарді один, на Леопарді П Т А, то, очевидно, цей танк для вас, або ви любите там, умовно, кустовий геймплей, да, постріляти з кущів, пограти від дистанції. Також ця машина буде дуже непогано справлятися зі своїми основними обов'язками фармом сріблом, тому що високе базове бронепробиття, високий альфа-страйк, хороша комфортна гармата. І до цього всього можна додати те, що цей танк також буде заходити в всякі режими, типу лінії фронту, тому що, опять же таки, він мобільний і має високе бронепробиття. Відповідно, як на мене, танчик доволі-доволі ок, не імба, але далеко-далеко не дерьмо. Тому, якщо у вас є можливість пройти цей марафон, то, тому я вам рекомендую його пройти, тому що, як на мене, нагорода достойна. Я ж чекаю вашого фідбека в коментарях, що ви думаєте по цьому танку, чи будете ви проходити на нього марафон, чи ні. Також, якщо додивились відео вже до цього моменту, то нагадую про лайк, підписку на канал, ну і, як завжди, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бабе!